Отже, з нами на зв'язок вийшов Володимир Дмитрук, голова Волинського обласного осередку ГО «Гільдія медоварів України». Вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Володимире, от в багатьох засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що українські медовари вибороли 7 медалей на конгресі Апімондія у Туреччині. І, наскільки я розумію, ви теж там побували. Чи можете розповісти деталі і розкажіть, яким чином вдалося українцям завоювати стільки медалей в цьому світовому конгресі?
Ну, конгрес відбувався в Туреччині, в місті Стамбул. Він був організований спілкою пасічників спільно із гільдією медоварів України. І досить потужна наша делегація відправилася туди. І серед них, як вже говорилося, були і наші медовари. Конкурсних зразків ми здали чимало, ну і отримали відповідний результат. Медоваріння на Україні – це такий промисел споконвічний. Ще за часів Київської Русі славилися наші медові напої. І зараз ми продовжуємо славу наших предків, популяризуючи цей напій не тільки в Україні, а й на світовому рівні. І я думаю, що наші нагороди є підтвердженням того, пропагують прадавні оздоровчі, лікувальні продукти бджільництва, в тому числі і медові напої, які є невід'ємною складовою частиною нашої кухні. Це зовсім інша культура споживання алкогольних напоїв. Це наша історія, це наша культура. І я думаю, що в неї є велике майбутнє цього промислу, мається на увазі. Так, дійсно, ми отримали 7 нагород.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, стосовно того, за що все-таки отримали ці 7 медалей, чи все саме за питні меди, так?
Ну, які критерії оцінювання приймалися до уваги? От мені особисто цікаво, я як початківець.
Ну, питні меди, вони ж бувають різні. Ми вже в Луцьку провели багато конкурсів питних медів в Палаці культури нашого міста, і в свій час і проводилися ярмарки на Різдво у Луцькій родині. Я думаю, жителі нашого міста і області, може, пам'ятають ці ярмарки питних медів. І в нас і всеукраїнські конкурси цих напоїв проходять. Там є дуже багато номінацій, починаючи з слабоалкогольних медових напоїв, таких як квас, як пиво, і закінчуючи кріпленими питними медами, такі як медак, які можуть мати міцність 50 і навіть більше градусів.
Там було дві таких великих категорії, тобто медові напої, які виробляються фабрично, і медові напої, які виробляються приватно. Тобто ми приймали участь і в тій, і в тій категорії, тому що в Україні створено і поки що єдине в Україні і, напевно, єдине в світі виробництво кріплених медових напоїв. Воно знаходиться в місті Дрогобич. І я маю безпосереднє відношення до створення цього підприємства. Я його співвласником. Крім мене, там є співвласниками ще Роман Войтків з міста Дрогобич, і з нашого міста Луцька це Андрій Шуба і Антон Шотік. От ми об'єднали свої зусилля для того, щоб ці напої були, так би мовити, узаконені, були з акцизною маркою, щоб їх можна було придбати в закладах харчування, тобто і в магазинах. І от у нас в Луцьку є створений такий магазин, можливо, навіть скоріше центр традиційної культури «Медова хата», який знаходиться під Палацом культури міста Луцька, де можна продегустувати оці напої. Так що нагороди ми отримали дві золотих і одну бронзову на наше виробництво, яке знаходиться в місті Дрогобич, але авторами цих напоїв є як і волинські, так і львівські пасічники. І отримали ще нагороди наші медовари, які виступали як приватні особи, які роблять це в домашніх умовах для своїх потреб ці напої. Але рівень медоварів українських був оцінений, і ми отримали найбільшу кількість нагород, напевно, з усіх країн світу за медові напої. Це дуже приємно.
Пане Володимире, а загалом скільки було представлено країн і чи відомо вам, скільки було учасників в цьому всесвітньому форумі?
Взагалі приймало участь понад 100 країн світу в цьому форумі, тому що це можна порівняти з Олімпійськими іграми тільки для пасічників. Такі форуми проводяться раз на 2 роки. Це вже був 47-й конгрес Апімондії. Минулий проходив в Канаді, майбутній буде проходити в Чилі. І слідуючий після Чилі буде Скандинавія, це буде Копенгаген, там 3 країни об'єдналися для проведення такого форуму. Тобто представлений майже весь світ. Ну і я ще хочу, так би мовити, в продовження теми наших медових напоїв сказати таку цікаву і приємну звістку для наших глядачів про те, що наші напої представлені на всіх континентах, в тому числі і в Антарктиді. Ми передали безкоштовно для нашої станції імені Вернадського в Антарктиді наші напої, і там вони зігрівають душу і серце нашим полярникам.
Дуже приємно. А, пане Володимире, а стосовно якраз представників інших країн, чи була у вас можливість поспілкуватися, можливо, обмінятися досвідом, і чи, можливо, представники інших країн, чи якраз їхні вироби із меду якось вас зацікавили чи вразили?
Ну, знаєте, мене вже важко чимось вразити, я на багатьох таких форумах був, але спілкування було, і що було дуже приємно, це те, що нас, як українців, як представників української нації, українського бджільництва, дуже тепло зустріли на цьому конгресі. Ми, крім того, ще отримали і перше місце, тобто золоту медаль за наш стенд український. І я хочу вам показати зараз отакий коровай. Ми вручили кожній делегації з тих країн, які підтримують Україну в нашій боротьбі, в нашій війні з Росією. Ми обійшли всі країни, які нас підтримують, і вручали такий от хліб вдячності за підтримку. І ви знаєте, і були і обнімання, і сльози були, і слова підтримки. І навіть в таких приватних розмовах нас всі підтримували. І можу навіть такий приклад навести, коли ми купували солодощі в Стамбулі і призналися, що ми з України, нам зробили дуже велику скидку тільки за те, що ми українці. І от якраз така наша поїздка, таке представлення України з точки зору і бджільництва, але в більшій мірі ми представляли себе як націю, націю стійких людей, які ні за що не здадуться і будуть боротися до кінця. І цю впевненість ми передали всім, всім, всім делегаціям, які були там. Москалі там не було, їх не допустили, їх допускають не зараз в світі.
Угу.
Московщини там не було і не пахло нею. От, і це дуже приємно.
А чи були білоруси?
Ні, не було білорусів так само.
Угу. І, пане Володимире, та стосовно все-таки ситуації, ось в якій опинилися українські пасічники, чи були, можливо, чи брали участь представники саме із тимчасово окупованих територій, і яким чином взагалі, чи відомо вам, та як люди виживають там, ті, хто саме займається медозбором?
Не було. Ситуація складна з бджільництвом, так само, як і з усіма галузями нашого народного господарства. І мав їхати з нами в делегацію один дуже відомий медовар із сходу України, з Харкова. На жаль, він не зміг приїхати, тому що, каже, за 20 кілометрів вже чутно вибухи, і я, каже, в таку важку хвилину свою сім'ю покинути не можу. І він, на жаль, з нами не поїхав. Але приклади я можу навести такі, що в Старому Салтові, це біля Харкова, нашого друга, пасічника, медовара Федора Дейнеку, так само було знищено все, що було цілим життям нажито, і будинок, і пасіка, і І прибудови, і станки для виробництва вуликів, в нього було все, все знищено. І він чудом залишився живим, один в селі, по суті справи. Волонтери його знайшли. Він тиждень сидів в підвалі, без їжі, без води. Його підлікували, в реанімації він був. І зараз він на Волині. Він зараз біля Ківерець, в селі Гаєвому. Там наш пасічник пішов воювати, а пасіка осталася без догляду. І от оцей Федір Даніляка зараз доглядає цю пасіку під мирним небом, порівняно, так би мовити, в нас тут на Заході, має свою улюблену справу і відпочиває серцем і душею, а ми допомагаємо його, і волонтери допомагають, і ми чим можемо, йому допомагають. Так що отакі є випадки. Ну, війна у нас, розумієте, але ми залишаємося людьми і допомагаємо чим можемо, кожен на своєму місці. А поїздку, от, наприклад, мені 57 років, я, так би мовити, не виїзний, оскільки ще можу бути корисний на фронті. Але Міністерство сільського господарства нам посприяло для того, щоб от такі люди, які ще не досягли 60-літнього віку, були включені в цю делегацію, і ми з успіхом там провели те, що мали зробити, і з честю повернулися додому.
І, пане Володимире, стосовно якраз ситуації із медівництвом в Україні, в минулі роки Україна була лідером у світі, і, зокрема, з виробництва меду, і все-таки ось ця війна, вона набагато нас відкине саме в лідерстві.
Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду. Ми займаємо перше місце в світі по виробництву меду на душу населення. І ми в минулі роки входили в трійку найбільших експортерів меду. До 86-87 десь тисяч тонн меду було експортовано з України буквально ще 2 роки назад до пандемії. Звичайно, зараз ми ці позиції втратимо, тому що частина України якраз ті області, які славляться нашим соняшником, де дуже багато збирається меду, це і в тому числі і Херсонська область, і Миколаївська область, і Харківська область. Ви знаєте, вони або під окупацією, або там ідуть важкі бої. Дуже багато пасік знищено, дуже багато пасік вкрадено, вивезено на Московщину. Дуже багато пасічників залишилися без того, чим все своє життя займалися. І зараз от навіть на передовій наші пасічники, вони воюють, навіть один з наших пасічників носить звання Героя України. І багато бачили по лісах, по посадках просто роїв, які оселяються десь на гілках дерев, тому що пасіки не доглянуті, бджоли рояться, і це принесе, звичайно, важкі втрати для українського бджільництва. Але ми, українці, нація незламна, і я думаю, як тільки закінчиться війна, вона закінчиться перемогою, ми відлагодимо все, ми відбудуємо, і наші бджілки знову допоможуть нам вийти на перші, так би мовити, рядки, на перші позиції у світовому бджільництві.
Дякуємо вам, пане Володимире, за цю інформацію. Вітаємо вас з перемогою. І дякую, що знайшли час з нами сьогодні вийти в ефір. Ось саме ці медалі ви отримали в Стамбулі. Отже, нагадаю нашим глядачам.
Саме медаль в Стамбулі. І за оцей напій, де там, не знаю, ловить, не ловить його камера, п'янка вишня.
Бачу.
Ці напої можна продегустувати в нашій медовій хаті.
Дякуємо. Отже, Володимир Дмитрук, голова Волинського обласного осередку ГО «Гільдія медоварів України» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Це одне з найпопулярніших країн.
На все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!